Освітлення спортивного залу важливе для забезпечення безпеки, підвищення продуктивності тренувань та комфорту учасників освітнього процесу. Воно впливає на концентрацію, уникнення травм та загальний комфорт під час фізичних навантажень. Ви запитаєте, до чого тут спортивний зал? Щоб захистити лампи від пошкоджень, треба виготовити захисні щити для світильників. Ось таке цікаве замовлення надійшло до майстерні електрозварників. Майстер виробничого навчання і здобувачі освіти розробили ескіз, визначили геометричні параметри та креслення відповідно до вимог та естетичних уподобань. Для виготовлення захисного щита нам знадобиться прут металевий, шина металева, електроди АНО чотири, кутова шліфувальна машина, диски та зварювальний апарат. Складним та цікавим етапом стало створення кондукторів, так званих шаблонів, для нарізання та гнуття прута, збирання конструкції та її зварювання. Цей процес вимагав точності та вправності для створення міцних, естетичних та функціональних щитів для ламп на стіни. Це стійка для різання під кутову шліфувальну машину для масового нарізання металевого прута, що дозволяє швидко і точно нарізати деталі відповідного розміру. Підготовчі роботи виконані і можна приступати до основної роботи. Не забувайте, дотримання вимог безпеки праці – це запорука здоров'я та якісного виконання будь-якого виробу. Замовлення виконано. Ці решітки слугуватимуть для захисту ламп від пошкоджень та матимуть стильний вигляд.